Мир усім! Найцінніше у житті – це церква, це Ісус, це Слово Боже, це пастор. І воля Божа, щоб ми стали учнями Ісуса Христа, щоб ми смирилися і приєдналися до апостолів і пророків. В цьому і є спасіння. <clears throat> І тому в мене є пастор, бо я не сатаністка. А фарисейчикам, садукеям пастора не треба було, і вони вбивали апостолів, пророків, забивали каменями. І сатані пастора не треба було, хоча пастором в нього був сам Господь Бог. І Ісус завжди облегчав, язичників Він прощав, а отаким фарисейчикам, в лапках, віруючим людям, які були сильно набожні, які суд проявляли до всіх, а милість до себе, казав: «Ви діти диявола, поріддя гадюче». І саме більше коментарів саме від таких людей, які в лапках віруючі, називають себе віруючі і женуть проти тих, хто вивчає Біблію, проти праведних, проти щирих людей. Женуть на церкву, на пастора, обзивають. <laughs> От можна подивитися, людина не має що робити і займається цими коментарями. Ото все лайно сипле на дітей Божих. Бог сам буде заступатися за своїх дітей. Тому не грайтеся з Богом. <laughs> Слідкуйте за своїм язиком, тому що хула на Духа Святого не прощається. І розумію для себе, як важливо нести людям слово. Ви знаєте, один служитель, який був в нашій церкві, і він хворів на рак щитовидної залози. І в нього, от щоб говорити, йому треба було набирати воздух, і в нього тут була паличка. І він набирав воздуха і помаленьку проповідував. Йому треба було прикласти зусилля, щоб це робити. І якось <laughs> йому пастор сказав такі речі. Найважливіше, найцінніше, що треба залишити про себе. Ми не знаємо, скільки часу Господь нам дає, але каже, залишити про себе – це проповідувати. Ми навіть не можемо уявити, скількох людей ми охоплюємо, коли проповідуємо в соціальній мережі. Людини вже нема, а слово воно далі проповідується. І прийдемо до Бога, і Бог прийме нас як своїх дітей. Тому що якщо в серцях наших живе Бог, то ми не можемо не проповідувати. Такого просто бути не може. І дуже торкається, що найстрашніше